Підсумуємо з вами тижневий візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Він був багатогранним, бо Зеленським, Зеленський зустрічався із багатьма лідерами на полях Генасамблеї ООН, і потім особисто мав зустріч з Байденом, з Камалою Гарріс, з Трампом. На вашу думку, що із цих зустрічей було найбільш результативним для України? Бо зараз багато іноземних ЗМІ пишуть, що от начебто цей візит був невдалим, що заручитися підтримкою війні йому не вдалося і що один із найважливіших союзників не виявив особливого інтересу. Ось про це написало видання Wall Street Journal.
Ну, тоді в мене до них є зустрічне питання, а як інакше основний із союзників мав виявити інтерес до українського питання? Ну, президент Сполучених Штатів Америки, виступаючи з трибуни Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, робить чітку заяву про те, що, що надання Україні допомоги й надалі лишається стратегічною ціллю для Сполучених Штатів Америки і анонсує черговий пакет допомоги там, на вісім мільярдів доларів. Після чого два кандидати в президенти Сполучених Штатів окремо зустрічаються з президентом України, де обидва запевняють у тому, що у разі свого обрання і далі продовжують лінію на підтримку України задля забезпечення справедливого і тривалого миру. Тобто, що мало статися ще для того, щоб Wall Street Journal е, визнав, що головний союзник України, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, виявили достатньо, я не знаю, тріумф мали організувати Зеленському з конями, з невільниками, як ото в якійсь в давнину проводили. Мені здається, що це трошки просто упереджені такі погляди. Звичайно, що завжди хотілося б більшого, завжди хотілося б кращого, хотілося там не вісім мільярдів, а вісімдесят мільярдів. Ну, хотілося б, я не знаю, там, можливо, більше рішучих якихось заяв. Ну, так просто не буває. Треба ж бути більш приземленим як в своїх очікуваннях, так і щодо можливості свої очікування задовільнити, тим більше, що все й одразу. Я вважаю, що в цій частині, ну, візит був е, успішним. Тобто, чи він перевершив мої очікування? Ні, не перевершив. Е, чи він мене розчарував? Ні, не розчарував. Швидше за все, якраз виправдав очікування. Всі ті, ну, люди, які схиляються або в один бік, або в інший бік, мені просто, ну, хотілося просто дізнатися, а чого вони очікували.
Ну, що вони хотіли там почути, що там, або що мало статися, або що такого не сталося.
Угу.
От ми говоримо про те, що там ми щось не почули такого, що ми не хотіли, що ми хотіли почути. А в мене тоді знову ж таки зустрічне питання. Ми ж з іншого боку і не почули нічого такого, чого б ми не хотіли не почути. Ну, зрозуміло. Тобто, по суті, якби ну, не пролунало жодних заяв, які б там нас могли б увігнати в депресію. Так, можливо, не пролунали всі ті заяви, які ми дуже хотіли почути. Але нічого такого, що мало б нас засмутити, також не пролунало. Тому, ну, є підстави для стриманого оптимізму і для е, позитивної оцінки результатів цього візиту.
Зеленський також відвідав, як ми говорили, Сполучені Штати, щоб заручитися підтримкою війні. І а, от президент Байден нещодавно на своїй сторінці у Ікс заявив, що Україна виграє цю війну і що Сполучені Штати Америки продовжать стояти із нею на кожному кроці. В інтерв'ю західним ЗМІ Володимир Зеленський розповідав деякі деталі зустрічі з Трампом, з Гарріс і Байденом, і він презентував їм план перемоги України. І от нас тут всіх цікавить, які все-таки основні тези плану перемоги України вони існують, які презентували Сполученим Штатам, і яка справді реакція на цей план перемоги у Вашингтоні?
Давайте перед тим, як говорити про план, поговоримо про ціль цього плану. Тобто ми розуміємо, да, що план – це завжди там алгоритм досягнення якоїсь мети. Е, тому е, виходить так, що з приводу мети консенсус вже є. Тоді е, наступне питання, то щодо якої мети є консенсус? Я схильний думати, що е, наріжним каменем є якраз оця от формула миру Володимира Зеленського, ті положення, які розглядалися на глобальному саміті миру. І Зеленський абсолютно правильно вкотре наголосив, виступаючи в ООН, про те, що немає ніякого окремого статуту Організації Об'єднаних Націй для Китаю, для глобального півдня. Ну, статут Організації Об'єднаних Націй, він один для всіх. І ми або його поважаємо, або не поважаємо. Ми або е, беремо його за наріжне каміння і за дороговказ для наших рішень, або нехтуємо ним. І варіантів тут не може бути. А в статуті Організації Об'єднаних Націй, ну, чітко прописано: повага до територіальної цілісності державного суверенітету. Тобто, чи може бути справедливий мир на засадах е, тих, які будуть порушувати вимоги статуту Організації Об'єднаних Націй? Ну, в частині поваги до територіальної цілісності державного суверенітету. Під суверенітетом, до речі, е, ну, розуміють здатність самостійно визначати внутрішню і зовнішню політику. Тобто Росія не може обмежити нашу зовнішню політику Зокрема, і забезпе... зокрема, і ту політику, завдяки якій ми забезпечуємо собі безпеку, себто набуття членства в НАТО. Ну і ці от оборонні угоди. Наступне положення міжнародного права, статуту ООН про притягнення до відповідальності осіб, які скоюють злочини проти людяності і воєнні злочини. Це також хочуть зробити предметом дискусії, тобто це означає, що це також не обов'язково, да, виконувати. Е, так от, е, повертаючись тепер на крок назад, тобто я схильний думати, що е, план Зеленського, план перемоги, він насправді повинен сприяти досягненню тієї мети, яка узгоджується з нормами міжнародного права і статутом Організації Об'єднаних Націй. Які інструменти ми повинні використати для того, щоб цей сценарій було реалізовано? Відповідь також є прозаїчною, також, ну, я не розумію, чому це для багатьох досі лишається якоюсь таємницею. Це забезпечення Україні можливості максимально ефективно захищати ну, свою територію від агресорів військовим шляхом передусім. Тобто це перший складник плану, це мілітарна допомога. Ну, зокрема, частиною плану, безумовно, є як отримання певних видів озброєння, так і можливості завдавати або використовувати ці види озброєнь для ураження цілей, які росіяни використовують для війни проти України. Безвідносно до того, на якій території ці цілі знаходяться. Де б вони не знаходилися, вони є легальними і легітимними цілями для ударів. Наступний складник плану Зеленського – це, безумовно, дипломатичний тиск. Тобто це намагання згуртувати, ну, там, я не знаю, держави, суспільства навколо того, щоб все-таки сформувати одностайну позицію з приводу того, що да, є статут Організації Об'єднаних Націй. Це і має бути фундаментом. І я думаю, що Зеленський про це окремо говорив. Про те, щоб, ну, окремі держави використали наявні у них інструменти для того, знову ж таки, щоб дипломатичний спосіб спонукати своїх партнерів інших. Ну, у нас на Бразилію не дуже великий вплив, це зрозуміло, або обмежений вплив. Але я впевнений, що є чимало держав у світі, які мають значно більший вплив на позицію Бразилії. Ну, це так просто до прикладу взяв довільно, можна назвати багато інших держав. І е, ще один складник – це послаблення здатності Росії вести свою агресивну війну проти України, себто посилення санкційного тиску на Росію, себто посилення контролю за дотриманням санкцій, Ну і саме от це ключові, я думаю, положення плану миру. Ми можемо тепер його деталізувати. Я не можу вам сказати, які саме об'єкти можуть стати ціллю. Я не знаю. Я не знаю, які дипломатичні інструменти пропонує використовувати Зеленський для того, щоб спонукати інші держави до підтримки української формули миру. Я не знаю, які конкретно санкції Україна вимагає запровадити проти Росії. Ну, але те, що концептуально саме ці три основні блоки, я практично не сумніваюся, що саме вони і є от, ну, основними блоками.
Ну, до речі, ми ж знаємо, що у цьому плані перемоги є, по-перше, Курська операція, а по-друге, прохання від Володимира Зеленського дати нам, по-перше, багато зброї і дозвіл бити по території Російської Федерації. Це також одне з ключових завдань. Попереду “Рамштайн” дванадцятого жовтня а, збираються на рівні глав держав, це тобто найвищий рівень. Як ви вважаєте, чи буде ось це питання дозволу на удари по Р Ф виноситись на цьому засіданні? І це таке також продовження роботи по примушенню Російської Федерації до миру?
Так, якщо дуже лаконічно. Безумовно. Ну і треба розуміти, що від самого початку ця парадигма не змінилася. Тобто НАТО як оборонний блок, як військово-політичний блок, ну дійсно намагається уникнути конфронтації. Але натомість було створено, ну, паралельне якесь, ну, організаційне утворення «Рамштайн», в якому, по суті, ті самі країни, які є країнами-членами НАТО, які є країнами-членами Європейського Союзу, хоча представницький, якби, ширше, да, склад «Рамштайну», вони і надають Україні всю цю допомогу. Просто виглядає так, що це не НАТО надає, а країни окремі надають. Ну, для того, щоб вибити з рук росіян цю от козирну карту там про агресивний блок НАТО, про протистояння НАТО. Ні, НАТО якраз доволі мляву позицію, таку відсторонену займає стосовно цього конфлікту. Але країни, які є членами НАТО, надають активну допомогу. Тому, ну, це швидше ідеологічне оформлення, я б це так назвав. А з точки зору практичної, так, я не сумніваюся, що на цьому засіданні Україна отримає, ну, додатковий інструментарій, за допомогою якого буде е, більш ефективно е, писати текст наступної мирної угоди. І текст мирної угоди, ну, в цьому плані нічого не змінилося, він пишеться на полі бою. Ну і те, що Путін завжди розказував, що треба враховувати реалії на землі, ну так от реалії тепер дещо інакше складаються. Вони дещо інакше склалися в акваторії Чорного моря, де завдяки цим дронам Ес Бе У вдалося, по суті, звільнити Чорне море від домінування Росії, ну, принаймні в, в цій його частині. Ну, да, на землі змінилася ситуація після того, як Україна провела успішну операцію на території Курської області.
Тобто це все ситуація на землі, коли українські дрони завдають систематичних ударів по російських військових складах. Це також зміна ситуації, ну, яку також тепер Путіну доводиться враховувати, бо він же чомусь думав, що тільки е- зміна ситуації на його користь буде.
Так, так.
Ну, як показує практика, ні, не тільки на його користь. Тому поки що я не бачу жодних передумов, ну, до того, що сторони вже на полі бою написали цю е- угоду.
Угу. Угу.
Вони будуть писати її далі. Ми хотіли би, щоб нам вистачило е- чорнил, якщо так сказати, да, і паперу, і інших інструментів для того, щоб написати цей текст так, як ми хочемо. А росіянам, відповідно, треба заваджувати для того, щоб у них не було е, ні паперу, ні чорнильниці. От тоді вони найкраще будуть ну, згодні прийняти е, мирні пропозиції. Бо ми не вимагаємо нічого такого, що суперечить нормам міжнародного права, на відміну від них.
Сто відсотків.
Тобто наші вимоги не є нашою забаганкою, і вони є легальними і легітимними.
Пане Валентине, вам дуже дякую за вашу думку, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку.